Так, знімаю відео для моїх підписчиків, знайомих, які вже давно слідкують за моїм каналом. Хочу дещо порадитися. Отже, пояснюю, хто пам'ятає цей будинок, де, ну, придбаний, і знав, що я тут планував робити. Останнє, що я е, збирався зробити, що мені входило в голову, це ось так от залишити при вході, це ще до планування кухні. От. Ось так от заходимо, з гаража робиться дві спальні. Дітські. Отак от. Дві двері тут. І тут. Між ними грубо. От так от, коли заходиш, одразу великий коридор. Е, тут тераріум мав бути до пола, вікно зніматися, тераріум. Отакий пройомчик метр сорок. Хороший такий коридор. Там гардероб з дзеркалом мав бути. Кімната гардеробна. І виходить одразу в залу, де має бути камін, лестниця на другий поверх. Там пройом розширяти, лестниця. Так, зараз недавно жінка захотіла кухню проходну, тобто двері тут, двері тут, вікна туди переставляються. І от в чому питання. Поки я цей фундамент під кухню зробив, виникло таке питання, а треба чи мені з гаража робити спальні? Бо це кілька тисяч долярів витрати і рік роботи. Пояснюю, видовбати два пройома. Видовбати два пройома під вікна. Причому тут видовбати в гаражі. Це ж все переробити треба. Під вікно якесь адекватне. Зробити групу між кімнатами. Підняти підлогу, дивіться. Різниця яка. Перед цим, чому вирішили тут кухню зробити, до речі? Бо з тієї кухні, де ми живемо зараз, перенести кухню сюди. Потім в кухню перенести гараж, щоб в мене був гараж там. І потім уже починати все це робити. Так от, коли я почав робити це фундамент, не те, що почав, вже закінчив, я подумав, а що якщо зробити отут от перестінок сорок сантиметрів від краю, для того, щоб шкаф став. Тут замість вікна двері. І буде такий коридорчик. От, вірандочка невелика. Тут одразу, чому пояснюю, так хотів зробити. Двері відкриваються, великий пройом, лестниця, просто холод зимою буде заходити, тепло буде все видуватися. А тут наче одразу герметизація. Це перше. Друге. Ось цю роботу можна не робити по гаражу. Я ж кажу, це рік і кілька тисяч на роботу. Якщо Оце вікно ставиться посередині, пройом закладується, ну, коротше, посередині вікно. Я ж кажу, там робиться двері з кухні, а з цієї кімнати робиться просто одразу спальня. І гараж залишається. От, отут буде вхід. Так, а це буде в кухню. Можна двері ставити, не ставити. Ну, отак от простінок туди буде там десь іти. В чому питання? Набагато швидше і дешевше все це робиться. Класно. Але не буде цієї краси, оцього пройома. Коли заходиш, зараз, може, я спробую прибрати його якось, щоб ви розуміли, про що я. Щоб ви розуміли, про що я. Ось дивіться. От бачите? От. Краса яка. Такий пройомчик. І зараз саме гарне, що воно буде. Ти виходиш. Тут віранда. Ось. Прямо з вулиці вже видно, коли починаєш заходити. Ось прихожа. Хороша. Через цей пройом одразу видно зал. Буде з каміном, з лестницей, со столом, з диваном, со всем. От. Тож в мене ще є час подумати. І всі, хто слідкує за каналом, хто мене знає, скажіть, будь ласка, вашу думку. Як би ви зробили? Ну, в принципі, кухню. Тобто і кухня залишається, якщо робити спальні тут, то кухня залишається двопрохідна. Зрозуміло, да? От. Ще раз поясню. Ось так от. Або двопрохідна кухня з гаража дитячий, да, там і пройом залишається. Або от десь отак от простінок. От. Простінок, де я рівень поклав. От сюди двері. І все, і тут робиться просто одне вікно. І не треба витрачати багато здоров'я і часу. Опалення буде простіше, легше, менше. Піднімати це все в другий поверх, то теж буде трошки вже набагато, <laughs> набагато менше, дешевше, швидше, простіше. Як би ви поступили? Принципово зробили б оцей пройом і таку віранду. Чи все ж таки зекономили час та гроші, та здоров'я? Чекаю відповідей. Всього найкращого.